Кажуть, фундаментальним знанням вчать в університетах. Мовляв, аби стати видатним космонавтом, толковим радіоелектронщиком, класним програмістом чи талановитим майстром народної творчості, необхідно роки витратити на лекції та семінари. Звісно, це так, але коли і де зароджується любов до науки? У Бердичівському відділенні науково-технічної творчості Центру позашкільної освіти імені Разумкова одразу відповідають, а ось у таких закладах, як їхній, і народжуються. Якщо пройтися поглядом по всьому, що у день відкритих дверей виставили на широкий загал тамтешні мешканці, то одразу і не зрозумієш, що автори усього цього дива – місцеві дітлахи. Вони у них звичайні і незвичайні водночас, заявляють керівники гуртків, адже не проводять час незрозуміло де, а зайняті чимось цікавим і творчим.
Здесь все-таки наши дети от этого дурного влияния более-менее ограждены. Они развиваются творчески, они повышают свой интеллектуальный уровень, получают какие-то определенные навыки, то есть стают более развитыми людьми. А я считаю, что чем больше человек знает чего-то в жизни, то есть он будет даже себя лучше чувствовать морально, внутренне и духовно. Посещаемость кружков у нас, в принципе, неплохая, то есть дети ходят активно, с удовольствием.
Вихованці Олега Савенка у виготовленні військової техніки – справжні доки. Їхнім вмінням, посидючості та тязі до історії не можна не позаздрити.
Это модель чехословацкого танка «Прага», находящегося на вооружении вермахта. То внутри мальчишка дал полную деталировку, то есть есть вот место механика-водителя, да, рабочие детали, то есть вот вращается башенный пулемет, точно так же работает курсовой пулемет. То есть при постройке такой модели ребенок мало того, что получает навыки в ее изготовлении, да, как видите, она припыленная, то есть максимально приближенная к реальным, да, и ребенок изучает ту же самую историю. Здесь они еще получают какие-то определенные вот такие навыки, чего, допустим, ну, надо или где-то специально читать в интернете, но ребенок не всегда может иметь к этому, как не то что способности, а тут ему это преподается готовое.
Свого часу деякі дорослі й не здогадувалися, що у місті існує заклад, в якому їхній дитині можуть прищепити любов до науки і техніки. Нині, зізнаються, їм залишається лише дивуватися тому, як така думка могла прийти їм до голови.
Ми попали в центр, нам порадили друзі, які живуть в сусідньому будинку, друзі мого сина. Нас це дуже зацікавило. Ми пішли, подивилися, спробували. Ну, спочатку нам дуже сподобалося. Я хочу сказати, що стендове моделювання – це дуже гарний гурток. Він в дитині виховує логіку, дисципліну, виховує Такі почуття, як дружність, підтримка. Тут він багато зустрів друзів. І я вважаю, що справжні чоловіки не тільки повинні орієнтуватися у назві зброї, вони повинні орієнтуватися у назві, як називається військова техніка.
Від сувенірів до суден, від інформаційних програм до виготовлення пасхальних атрибутів, від літаків до бісероплетіння. Якщо дитина прагне стати творчою особистістю, вважають самі гуртківці, якщо у неї чешуться руки зробити щось красиве, потужне чи витончене, їм просто необхідно хоча б здійснити ознайомчу екскурсію до відділення.
Кожна дитина знайде своє призвання тут. Хто писанки може писати, хто бісером, хто випилює, це для хлопчиків більше. Для кожного своє. Кожен любить щось робити. Ну, от мене дуже тягне до писанок, до різного такого, щоб робити своїми руками. Подарки, подарунки різні такі. Я ходжу до Сальникової Олени Євгенівни. Це вона мені стала як друга мама. Вона дуже любить забавляти дітей, до неї дуже хорошо ходити. Мені дуже подобається, як вона відноситься до дітей, як вона ставиться до них, її ставлення. Вона дуже нас любить. Кожен їздить на конкурси. Ну, всі, у нас практично всі їздять на конкурси. І кожен, хто приїжджає з конкурсу, він приїжджає з дипломом. Нема таких дітей, які без диплома приїжджають і не зайняли якесь місце.
Тобто ти запрошуєш сюди всіх, я так розумію?
Я запрошую сюди всіх, хто прийде тут та узнає чогось більше для себе.
День відкритих дверей в їхньому відділенні став своєрідною відповіддю тим, хто вже довгий час заявляє, що Центр позашкільної освіти імені Разумкова наказав довго жити, а його викладачів викинули на вулиці, кажуть у закладі. Так, існують певні проблеми з фінансуванням, але в якій галузі їх нині немає. Скоріш за все, за навчання своїх дітей у цих гуртках батьки вимушені будуть платити. Госпрозрахунок нічого не поробиш. Та й 50 гривень на місяць, сподіваються педагоги, більшість батьків не відлякає.
Я хочу всіх завірити, що Центр позашкільної освіти імені Олександра Разумкова працює, ніхто його не закривав. Гуртки, які працювали, такі є. Я методист відділення науково-технічної творчості. І хочу вам сказати, що гуртки по 12 профілям, які у нас працювали в тому році, будуть працювати. Тому ми звертаємося до всіх батьків, в першу чергу це, щоб вони побачили роботу, чим тут займаються діти. А діти до нас приходять, в частності я буду казати за відділення науково-технічної творчості. Приходять діти від 1 до 11 класу.
Справді, батьки люблять своїх дітей, і вони зацікавлені, щоб діти виросли розумними, вихованими, талановитими, розвивати в них ці таланти. Так, ми будемо докладати усиль, щоб гурток продовжував своє існування, щоб діти його відвідували, щоб викладачі були задоволені давати свої знання, ділитися, виховувати наших діток.